Священно-мляві ритуали. Випуск номер 2. Цього дня я почав користуватися столовим ножем. Протягом кількох останніх років я майже кожен день замовляю бізнес-ланч у тій самій їдальні. Разом з їжею на таці я отримую стандартний набір столових приладів – ложку, виделку та ніж. Втім, уявіть собі, за весь цей час я жодного разу навіть до рук цього ножа не брав. Він просто лежав на серветці. Багато разів я хотів попросити взагалі прибрати ніж з таці, оскільки ніколи ним не користуюся, але щось мене завжди зупиняло. І ось нещодавно стався такий випадок. Вирішив я скуштувати якусь нову страву та замовив собі картопляні млинці. Їх ще називають деруни. Були вони, як ви можете побачити з фотографії, просто велетенського розміру. Лише тільки я зайняв місце за своїм столиком, як одразу ж забажав їх з'їсти. Але яким чином це зробити? Спочатку мені спало на думку відірвати частину млинця руками, та він був дуже гарячий, мабуть, щойно з розпеченої пательні. Потім я спробував скористатися виделкою, але із цього нічого не вийшло. Якісь ці деруни були товсті та тягучі. Ось чому я наважився на те, чого раніше ніколи не робив у цій їдальні. Взявши з серветки ножа і продовжуючи підтримувати млинчик віделкою, я відрізав від нього невеличкий шматочок. У такому вигляді картопляний млинець остигає значно швидше. Тим більше я ще й дмухав на нього деякий час. Ось тепер можна і попоїсти. Можливо, і тебе, любий мій читачу, не влаштовує наявний стан речей у твоєму житті. Можливо, ти хочеш рухатись вперед до нового та кращого. Але наше бажання позитивних змін вкрай часто призводить до появи нових серйозних викликів. Чи готовий ти до нових великих проблем?
Чудова новина полягає у тому, що інструмент для розв'язання таких проблем доступний для кожного із нас. Називається цей інструмент Слово Боже та діє приблизно так само, як і столовий ніж з моєї історії. Біблія ріже на частини проблеми будь-якої складності. Не вірите? Тоді прочитайте цю неймовірно потужну біблійну цитату. Бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча. Послання до Євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Впевнений, тепер ви зможете впоратися з викликами значно страшнішими, ніж гарячі картопляні млинці. Не чекайте багато років, як чекав у їдальні я. Отримайте всі переваги від практичного застосування Біблії вже сьогодні.